Сьогодні 7 вересня, субота. Спробуй на початку сьогоднішньої молитви пригадати собі важливих людей у твоєму житті, а також те, від чого ти готовий відмовитися заради них. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Сказав Господь: хто любить батька або матір більше, ніж мене, той мене недостойний. І хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той мене недостойний. Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той мене недостойний. Хто своє життя зберігав, той його погубить. А хто своє життя погубить задля мене, той його найде. Хто вас приймав, той мене приймає. А хто ж мене приймає, той приймає того, хто мене послав. Хто приймає пророка, тому що він пророк, той одержить пророчу нагороду. І хто приймає праведного, тому що він праведний, той одержить праведничу нагороду. Хто напоїть, як учня, одного з цих малих тільки кухликом холодної води, істинно кажу вам, той не втратить своєї нагороди. Коли Ісус кінчив навчати 12 своїх учнів, пішов звідти навчати і проповідувати по їхніх містах.
Ми прослухали текст, який нам може здаватися дуже різким. З'являється відчуття, що Ісус ставить нас перед вибором: вони або я, ваше життя або моє.
Тому при читанні цього уривку наші серця часто тремтять та лякаються. Адже як ми можемо відмовитися від батьків, дітей, сім'ї? Який в тебе цей фрагмент викликає емоції? Спробуємо вийти за рамки цього першого враження і зрозуміти, що Ісус нам сьогодні говорить. Уявімо собі мисливця, який йде на полювання зі зграєю собак. Він вирушає шукати оленя або зайця серед гір, долин, лісів. У якийсь момент один з собак розпізнає присутність здобичі, бере її слід і, не гаючи ні хвилини, починає бігти та гавкати, вказуючи шлях іншим собакам та мисливцеві. Інші ж собаки теж починають бігти, але вони насправді не знають, що їм потрібно. Тому, коли на дорозі з'являються перешкоди, густі кущі, глибокі яри, непрохідні вершини, вони наповнюються страхом і зупиняються. Вони не винні, вони просто не знають, куди йдуть і що вони шукають. Але собака, який чітко окреслив свою здобич, без жодних труднощів долає всі перешкоди, які можуть виникнути на його шляху. Щось подібне відбувається в житті з усіма християнами. Якщо ми не впевнені в тому, кого ми переслідуємо, якщо ми заплутуємося, роблячи абсолютне відносним, а відносне абсолютним, ми у кінцевому результаті збиваємося зі шляху і забуваємо, куди ми йдемо і що шукаємо, за ким фактично ми прямуємо.
Святий Ігнатій Лойола в одній із своїх духовних вправ, знаних як «Засада та основа», говорить нам, що кінцевою метою людини є сам Бог і що все інше суще на землі створене для людини, щоб допомогти їй у досягненні мети, задля якої її створено. Отже, ми чітко маємо окреслити свою мету, якою є Бог, і розуміти, що саме ми робимо у своєму житті, щоб досягти цієї кінцевої мети. Ставлячи Бога на перше місце, вся решта речей стає на свої місця.
Сказав Господь: хто любить батька або матір більше, ніж мене, той мене недостойний. І хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той мене недостойний. Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той мене недостойний. Хто своє життя зберігав, той його погубить, а хто своє життя погубить задля мене, той його найде. Хто вас приймав, той мене приймає, а хто ж мене приймає, той приймає того, хто мене послав. Хто приймає пророка, тому що він пророк, той одержить пророчу нагороду. І хто приймає праведного, тому що він праведний, той одержить праведничу нагороду. Хто напоїть, як учня, одного з цих малих тільки кухликом холодної води, істинно кажу вам, той не втратить своєї нагороди. Коли Ісус скінчив навчати 12 своїх учнів, пішов звідти навчати і проповідувати по їхніх містах.
Подякуємо Господеві за кожну людину в нашому житті, за наші сім'ї та просімо Ісуса про підтримку, щоб ми завжди були готові взяти свій хрест та слідувати за Ним.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.